Привіт-привіт!
Привіт!
Ми знаходимося в майстерні звізд, де виготовляють ті самі різдвяні звізди, з якими ходять колядники, і без яких Різдво виглядало б ну зовсім інакше. Розкажемо, звідки з'явилася ця традиція, як виготовляти звізди, і покажемо багато цікавого.
Ой, городські приїхали.
Вітаю! Ви знаходитесь в майстерні звізд. Тут творяться різдвяні зірки, і я трошки ближче хочу вас ознайомити, власне, з нашою родинною колекцією і як зароджувались зірки взагалі в Україні. Давні зірки творилися з сита. Оце таке примітивне сито, можна сказати, яке стало початком для нашої великої колекції різдвяних зірок. Бо перші колядники, ми думаємо, що творили зірки у формі кола. От я вам хочу показати таку зірочку, яка не має променів, але є у формі кола і символізує світло. Коли колядники заходили до, до будинку, до хати, де колядували, вони засвічували оце світло, і ми маємо таку красиву, ну, як на мене, це така сучасна, дуже така гарна зірка, яка колядувала більше ста років тому на Рівненщині. Люди, які мені про неї розповіли, сказали, що в їхньому селі цю зірку називають колесо. Наша місія – розказати про зірки з цілої України, тому що радянська система настільки зневажливо відносилась до нашої культури і забороняла, ми це все знаємо. Тому я шукаю якісь такі е, старі фотографії, описи е, да, людей, які ходили колядувати сто років тому, і по цих розповідях відтворюємо різдвяні зірки.
А ви пам'ятаєте вашу першу звізду?
Пам'ятаю, то було давно, десь двадцять років назад, більш, менше трошки, може більше. В клубі ми робили, в просвіті. Мене дочка запросила, каже, йди там поможи звізди робити. Я як пішов, заінтересувався. Я не знаю, щось. Я не, я не робив звізд ніколи. От там на дворі в мене перша є, можна сказати, вона мені не подобається. Викинув, бо вона трошки не так, але... А Юля, дочка, взяла, ні, то дуже файна зірка. Та вона висить в мене на дворі. <laughs> А тепер мені кажеться, точно вона, бо то перша.
Для людей, які жили сто років тому, два важливих свята – це Різдво і Пасха. І коли розпочиналось Різдво, це було надзвичайне дійство, особливо в селі. Коли йшла коляда, то коляду було видно, бо світило світло зірки, її було чути, бо могли йти музичні інструменти, бубен, скрипка, акордеон. Тобто це було надзвичайно красиве дійство. І оце, що ми почали розказувати про різдвяну зірку, вона була невід'ємним атрибутом колядників. Хоча я знаю, що, наприклад, на Закарпатті це були вже бетлеєми. Якщо ззаду нас ви можете побачити, тато також майструє шопки, вертепи. І, власне, це також е, було атрибутом коляди на Закарпатті, де приносили спочатку до хати, заходила шопка, де було і, ну, сюжет народження Ісуса Христа. А звізда, коли почала більше цікавитися, то я зрозуміла, що вона була від Сяну до Дону. Коли наша зірка є надсянська, то ми маємо і зірки з Донбасу, Донецьку, ми маємо кубанські зірки також. Ну, тобто не було такого села, де б не майстрували молоді хлопчики зірку на Різдво.
Тобто звізда – це загальноукраїнська традиція, на сході вони також були, так?
Однозначно.
Якщо вас цікавить традиційна культура, обряди і народні ремесла, підписуйтесь на цей канал і залишайте вподобайку. Тут про живу культуру, без нудних лекцій. Наївна краса очима городських.
У нас є понад сорок різних конструкцій, зірки різної форми. Зараз в моїх руках це зірка тернопільська. Бачите, вона дуже має красиву форму. Тут вставилася свічка, і вона крутилась за допомогою такого механізму зверху. Можливо, для когось це дивно, але це різдвяна зірка. Це тато створив її два дні тому. Її ще ніхто не бачив, але бачите, це, це небесне світило. Це без променів, це є сонце. Колядники, я маю фотографії, ну, докази цієї зірки, що на протязі п'ятдесяти років, і фотографія п'ятдесятирічної давності, і фотографія сучасна, де хлопці, власне, з цього села носять саме таку зірку. Просто вона тут гарно розмальована і напис «Христос ся рождає». Коли татові вже хочеться щось своє творити, то він бере і майструє свої зірки. Це його авторська зірка, це його авторська зірка, оця з гілочок.
Він також працює, гілки бере, використовує. Зараз бачимо зірку чотирикутну, яку ми відтворили з листівки УПА. Це колись друкували листівки в діаспорі, дуже красиві мистецькі художники писали. І от така гарна чотирикутна зірка, де маленькі хлопчаки прийшли вітати хлопців до лісу з Різдвом. І ще є така, ну, знаю, говірка така, що Ісус, ця чотирикутна зірка символізує, що Ісус прийшов на всі чотири сторони світу. Ми робимо не тільки з сита, але і творяться зірки також з дубових планок. Волинська зірка, зірка-театр, де для, таке робили дійство для дітей, де сюди вставляли такі, малювали звіряток. Коли заходили до хати, бачите, як воно красиво крутиться, в середині була свічка, і по стінах бігали такі гарні такі тіні. Ми називаємо це звізди театр тіней.
Такі планки з дуба і вигинаю, от, зробивши таке кільце, роблю хрестовину таку. Прибиваю, роблю, скільки кільце має сантиметрів, те має шістдесят сантиметрів. Скільки я хочу ріжків? По сім з половиною сантиметрів. Поробив дири і ріжки, ріжки я, які я хочу от сюди. Такі, такі.
Ми почали досліджувати і відтворювати з татом різдвяну зірку з різних регіонів. Бачите, тут дуже гарна така дослідниця, яка нам допомагає і завжди, коли має нову зірку, дає нам для відтворення Лідія Солодар. Кожна зірка описана. Бачите, це є, от щоб ви мали розуміння, це є фотографія, по якій відтворювалася зірка, саме конструкція. І це вже наші зірки, які були створені. І коротенько, якщо я знаю інформацію, то я її описую, навіть хто знаходиться на ці імена людей, які знаходяться на цій фотографії. Люди їх нищили, ну, з багатьох причин. В радянський час нищили, бо радянська система тоталітарна, вона це все забороняла. По мацьківських зірках знаю, що ну, це була традиція села – знищити зірку, щоб на наступний рік створити ще краще.
Середину можна заклеїти фанерою, папером, розмалювати. Кожен робить по-своєму. Я тільки роблю каркаси. А розмальовувати не можу, бо кожен любить так розмалювати, другий так, третій прикрасити так.
Ми доповнюємо одне одного, бо я б цієї роботи, це великий такий пласт роботи, я б її ніколи не зробила, бо це все потребує чоловічих рук. До нас дуже багато на майстер-класи записується дівчат, але повірте, це така чоловіча-чоловіча справа, бо тут не раз тато травмує і руки, ну воно потребує і сили такої, міці.
Тепер тут соєдинити треба її. Отак. Я знаю, ні, в мене є всі якось. Мені всі однакові. Колись була та з Мацькович зірка, така улюблена, бо я таких не робив, а тепер роблю різні. Кожна зірка по-своєму.
То кожна звізда – це творча робота, кожна звізда не схожа на іншу, так?
Так, так. Я задоволений. Я, я знаю, тими звіздами так, як живу. Щось вони мені подобається, роблю. Роб, хочу робити щось інакше, інакше, інакше. Так, однакове щось не люблю. Роблю маленьку зірку, роблю більшу зірку, аби, аби була, аби була різна. <laughs>
На поляні на шиєм овса вже коляда.